Так, в минулому році я вже робив огляд на свій самозібраний електровелосипед. І відкатавши на ньому один сезон і, здається, тисячу сто кілометрів, я вирішив його продати для того, щоб зібрати оновлену версію з урахуванням всіх недоліків, які я зрозумів під час використання колишнього електробайка. Так от, найбільшою проблемою для мене стала відсутність підвіски. Тому що основна частина, мабуть, дев'яносто відсотків пробігу – це погані дороги. І я думав, що передньої вилки буде достатньо, але, але спина каже, що ні. Навіть е, при півкіловатному двигуні швидкість там у нього була, ну, середня там, типу, вгору падала нижче тридцяти, згори можна було розігнатись до сорока. Але, але це дуже багато, як для хардтейла. І для цього вже велосипеда був вибраний двохпідвіс. Звичайно, рама <laughs> повністю перероблена. Скажу так, хороші двопідвіси йдуть з задньою прогресивною підвіскою, але вона не дуже підходить для встановлення моторколес. Там більше про кареточні мотори. Тому потрібно було щось простіше, дешевше, тому що <laughs> з прогресією вони коштують нормальних грошей, ну якщо ми не беремо супер дешеве, якесь там супер китайщину, таку як ось ця рама. Був куплений велосипед, там підібрав раму, яка мені підійшла більш-менш по конструкції для адаптації, для переробки під свою підвіску. Були використані два амортизатора від мотоцикла Мінськ. Ну, не знаю, чи тут щось зрозуміло чи ні. Раніше амортизатор стояв ось тут. Кронштейни були відрізані, тут все перероблено, варена втулка. Приблизно таке воно. Тут кронштейни, болти, тут закалені болти, тут закалений, все там гайки самоконтрячі, щоб нічого не відпало, не відломилось. Передня підвіска теж, вилка вже була замінена. Ну, тобто задня підвіска це добре, але передок на руки теж нормально б'є. Тому встановлена повітряна з регулюванням. Ну, можна тут накачувати повітря.
І регулювати відскок. Але в мене, не знаю, правильно чи неправильно, в мене відскок викручений повністю, тобто масло взагалі не тримає її. Можливо, для їзди там, для специфічної їзди воно і треба, але <laughs> в мене повністю воно відпущено. І повітря теж на мінімумі. Ну, для моєї ваги, в принципі, можливо, це і нормально. І вийшов досить непоганий. Хід підвіски, ну, просто колосальний. Не знаю, не, не можу продемонстру... продемонструвати, але ходить вона дуже добре. Я ще переживав, що от в такому положенні, майже горизонтальному, не будуть працювати самі амортизатори, ну я маю на увазі масло, але все працює. Навіть ось так. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, моторколесо один кіловат, редукторне. Типу mxus, але по факту не зрозуміло. Можливо, то просто надпис mxus. Колеса на двадцять дев'ять. Мотором керує е, контролер на двадцять п'ять, здається, амперів. І по показникам з БМС-ки при максимальному навантаженні або на максимальній швидкості е, забирають з акумулятора один і три кіловати вони. В принципі, в, навіть при тривалій поїздці, там, наприклад, на десять кілометрів по трасі, постійно газ в пол чи ручку до отказу, все нормально тримає, нічого не перегрівається. Контролер, е, не пам'ятаю, Кунтенг чи якось щось воно так називається. Дуже подобається штука, що можна керувати потужністю двигуна, тобто обмежувати його там, типу дев'яносто відсотків, вісімдесят, сімдесят, п'ятдесят і обмежувати максимальну швидкість. Тобто, якщо там хтось їде, не я, наприклад, хтось з дітей, я даю велосипед, виставляю п'ятдесят відсотків потужності, двадцять, там, двадцять-двадцять п'ять кілометрів обмеження, і все нормально, можна відносно безпечно на ньому їхати. Акумулятор літій залізофосфатний на тридцять ампер ємності, сорок вісім, ну, типу сорок вісім вольт, тут шістнадцять ячейок залізофосфатних, не, не шістнадцять, е, схема шістнадцять ес два пе, тобто тридцять дві ячейки. шістнадцять послідовно, по дві паралельно. Е, тут е, акумулятор типу, якщо не помиляюсь, тридцять два сто сорок чи щось таке. Вони схожі на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але в два рази довші і майже в два рази товщі. І, і тут же схована й БМС-ка. БМС-ка Jikong на, мабуть, шістдесят ампер номіналу. Або сорок, точно вже не пам'ятаю. Акум-, корпус надрукований на три ді принтері, тобто, якщо зняти боковини і витягнути акумулятори, то весь оцей корпус, він з двох частин, ось він тут, там такими пазами з'єднаний, і в ньому просто круглі отвори, і в кожен отвор запханий цей, ця ячейка тридцять два сто сорок.
Боковишку вирізав з текстоліту, лазером нанес гравіювання. Ось такі чотири шатуни з поршнями. І тут, тут у нас равлик в виді турбіни. І, ну, такі піктограми. Тут теж використав нержавіючі, нержавіючі гайки, такі глухі. Раму під акумулятор теж довелося тут добряче порізати, тому що ну, ніяк не вдавалося мені його вмістити, і навіть довелося шатуни на педалі ставити найкоротші, які я зміг знайти, для того, щоб пройшов акумулятор, тому що ці тридцять два сто сорок ну ніяк не вміщалися між педалями. Треба було або ставити ось цю вісь від фетбайка тут переробляти, щоб педалі стали ширше, ну або ось так викручуватись. Тобто максимально короткі шатуни, максимально опустив на низ акумулятор, і для цього ще й довелося вирізати половинку рами. Ось видно, що частина вирізана. Приварена пластина дуже потужна, мабуть, три міліметри мінімум метал. І вже до нього прикручений акумулятор. Ще тут, до речі, в акумулятор вмонтований у мене інвертор з сорока восьми на дванадцять вольт. Здається, двадцять, так, двадцятиамперний. Тому що у мене світло дванадцятивольтове. Стосовно світла, значить, дві фари. Одна фара на сорок вісім вольт. Вона вмикається у мене з, з дисплея. Зараз присвітимо. Ось це в мене виходить ближнє світло. Бачите, він світить такою полосою. Досить непогана тінь. І вже з пульта в мене вмикається дальній. Дальній — це ось така дванадцятивольтова вже фара. Ну, я її не купував, в мене вона була. Якби треба було купувати спеціально, вибрав би щось трохи іншого форм-фактору. Також, значить, ззаду є габарит, є повороти. Ззаду вони під сидінням. І спереду просто такі типу мопедні.
Пищать так дуже неприємно, але <laughs> на швидкості, якщо чесно, його не завжди навіть чути. Що ще тут вам розповісти? Ну, приколхожено такий сигнальчик. Треба його переробити для того, щоб працював з цієї кнопки. Показники, на жаль, скинуті, але скажу так, максимальна швидкість не більше п'ятдесяти двох кілометрів, тобто це прямо максимум-максимум. п'ятдесят два, ну це тільки згори, звісно ж, по прямій. Ну, по прямій, як правило, там, типу від сорока п'яти до п'ятдесяти. Ну, вгору, звісно, падає десь, десь, десь тридцять п'ять сорок. Ну, якщо дуже велика гора, то може навіть нижче тридцяти п'яти. Ну, а так, середнє, е, при їзді по місту, середня там щось тридцять два тридцять п'ять кілометрів на годину, середня швидкість. При тому, що на попередньому велосипеді, яким був на пів кіловата потужності, було десь двадцять три двадцять п'ять. Тобто різниця досить помітна. Але там ще було обмеження не тільки, ну, менша швидкість не тільки через те, що слабіший двигун, а й через підвіску. Тобто там, де раніше мені доводилося скидувати трохи швидкість, тут я можу за рахунок підвіски проїхати швидше. Ну, крила по класиці, як і на тому велосипеді, зроблені з каналізаційної сто десятої труби. Куплені лише ось ці спиці. На три ді принтері надрукований бризговичок. Ці кришки теж на три ді принтері. Корпус для е, контролера три ді друк. Ну, це, звісно, три ді друк. Ось такий щиточок для дисплея. Треба його зробити трохи вищим, щоб прикрити від сонця. Е, в принципі, видно на ньому добре, і коли сонце на нього потрапляє, але я маю на увазі, щоб якщо він десь там стоїть на сонці, щоб дисплей не вигорав, типу. Ну і так виглядає трохи гармонічніше. Ще стоїть це мотоциклетне кермо. Ось видно сліди від кронштейнів. Це кермо стояло на типу на ендуріку, такому невеликому раніше. Лише довелося купити винос під тонше кермо. Не пам'ятаю, що тут в міліметрах, там, мабуть, двадцять п'ять чим-то, а рідне кермо на тридцять там з гапом. І, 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 і... Да, в принципі, і все. Наїздив на ньому вже трохи більше шестисот кілометрів. Хоча зараз тільки початок сезону, ну, можна сказати, що початок сезону. Думаю, за цей сезон я наїздю точно більше, більше тисячі ста кілометрів, якщо порівнювати з колишньою версією.